Ви чудово знаєте мою позицію, мою, моє формулювання про інформаційну окупацію, яка у нас з'явилася не в двадцять другому році, а набагато раніше. І, на жаль, навіть повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, на жаль, і для мене це було просто відкриттям, що мало що змінило. Тому що інформаційний простір України законсервований, переповнений не російськими фейками, а фейками виробництва колективного Подоляка, колективного Арестовича. І як почалося все це з двох-трьох неділь максимум, а до того з славнозвісних хуже сі ен ен, хуже Скабєєвої, коли вони у нас намагались попередити про повномасштабне вторгнення. Так воно триває і досі, на жаль, тому що ну, марафон у мене дивитися можливості нема, але коли я у відпустці або десь мельком бачу, про що там йдеться, то на третій-четвертій хвилині у мене таке враження, що мене скоро демобілізують, тому що перемога от вона буквально скоро, Росія розвалиться, Путін помре, еліти в паніці тощо. А дивлячись на карту і дивлячись на стан на фронті, розумію, що реальність набагато гірша. Тому, на жаль, для мене, ну, я, самі розумієте, я діючий військовослужбовець, я не можу е, про Верховного Головнокомандувача казати деякі речі, які, ну, субординація не дозволяє. Але от саме по цьому пункту, на жаль, це е, просто красиве гасло, яке наразі не підкріплено нічим. Тому що переважна більшість людей, яка не дотична безпосередньо до війни, вона мало що усвідомлює, що відбувається, е, живиться е, непотрібними надіями, е, споживає е, інформацію навіть не від офіційних чи напівофіційних речників, а взагалі не зрозуміло від кого. І в результаті у нас оцей інформаційний хаос призводить для того, що насправді ми розбалансоване суспільство, ми суспільство зараз, яке не усвідомлює реальність, а найгірше, що от в протистоянні з росіянами, так, вони людожери, вони роблять жахливі речі, вони йдуть до історичної поразки, але наразі вони монолітні. І в своїй монолітності вони, відповідно, і воюють так само, бо вони цементувались і, ну, ніде правди діти, у них є е, успіхи на фронті, які мають базою, е, одним з чинником цієї бази, це от провалену інформаційну політику України.
От, а знову ж таки, а хто має, по-перше, консолідувати наше суспільство? По-друге, говорити правду нашому суспільству? Тому що, ну, якесь таке враження, що у влади одна картинка інформаційна, у іншої частини суспільства інша інформаційна картинка, бульбашка. Цією бульбашкою користуються всі, хто завгодно. В першу чергу росіяни нею користуються, для того, щоб роздмухувати внутрішні протиріччя і так далі.
Ну, знов таки, я думаю, що ха, після того, як вони отримали всю владу в одні руки і назвали це монобільшістю, у них на руках були всі абсолютно карти. Я не хочу зараз багато розповідати про те, що вони витворяли, коли ще не прийшли до влади, коли всі ці фейки були направлені проти і Збройних сил, і діючої на той час влади, і дві тисячі дев'ятнадцятий рік він мало що змінив, тому що, умовно кажучи, порог економічного, як вони там казали, прорива і мільярд дерев'їв, він так, і зниження тарифів вдвічі, він теж не стався. І в результаті цієї інформаційної окупації ми абсолютно були не готові до того, що сталося в лютому дві тисячі двадцять другого року. Ну, крім там буквально якихось одиниць відсотків, які знали, готувались до цього і завдяки яким ми переламали путінський бліцкріг. Але, знову повторюсь, нічого не змінилось з того часу. У них знову в руках повністю всі інформаційні можливості, але на що вони їх витрачають? Вони їх витрачають на ем, якесь заспокоєння е, суспільства, на боротьбу зі своїми політичними опонентами, які в двадцять другому році е, заявили, в тому числі і я, заявив, що ми готові до єдності перед обличчям цього страшного ворога. І тепер іноді про себе читаю діч, ну я не, не така велика персона в українсь-, в українському суспільстві, але є люди, які мають можливості, повноваження, досвід. Це, звичайно, я маю на увазі команду, політичну команду п'ятого президента Петра Порошенка, і проти нього особисто постійно якісь дикі випади, вплоть до того, що торпедується його е, е, волонтерська допомога. Тому, звичайно, все це не додає нам балів. І, знов повторюсь, вся відповідальність на цьому в інформаційному пулі на чолі з людьми, які Віддали цей напрямок діяльності в Офісі президента. Оце прізвище я можу назвати, це Михайло Подоляк, якого без сліз просто слухати військовому неможливо, тому що ця людина вже забрехалась так, що я от просто іноді його слухаю, і реально у мене враження, що Орвел відпочиває. Крім того, є наш славнозвісний Сергій Лещенко, теж обличчя нових ліц, який буквально позавчора, здається, написав в Твіттері, що у нас буде переговори, переговорна позиція по лінії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року чомусь. Ну, тобто у мене таке враження, це вже якась агонія, і я сподіваюся, що е, все ж таки, ну, будь-який хаос, будь-які проблеми, вони не тільки печальні, але вони насправді дають і якісь можливості для кроку вперед. От я дуже сподіваюся, що українці, на жаль, в цих жахливих умовах, умовах, але все ж таки навчаться критично мислити, сприймати реальність і перестати споживати е, оцю, е, оцю інформаційну, е, інформаційний е, оман від е, тих, хто їх, ну, їм просто безсовісно бреше.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно вказав на те, що в інших країнах є корупція, є також корупція. Якби в нас була такого рівня корупція, хіба ми вистояли би? Чому влада применшує негативний вплив корупції на економіку, обороноздатність нашої держави?
Ну, про Андрія Борисовича теж можна, я думаю, я маю повне право казати, тому що я е, піддавав критиці всі його буквально дії, які стосувалися е, протистояння з Російською Федерацією ще до повномасштабного вторгнення. І я вважаю, що ця людина приклала дуже е, серйозних зусиль для того, щоб ми в двадцять другому році виявилися в основному не готовими до відсічі. І в результаті ви самі можете бачити, скільки ми втратили його розведеннями, його розмінуваннями тощо. Ну, а зараз це звучить як дитяча просто відмазка. Ну, от вони всі такі. Ну, якщо вони всі такі, то чому у них є еф шістнадцять, чому Польща закуповує Петріоти, чому закуповують Хаймерси, чому у них є Томагавки, Атакамси, Тауруси, Шторм Шедови, якщо вони всі такі? Ну, добре, у них є корупція, але у них є Абрамси, у них є леопарди на додаток до тієї корупції, старлінки у них є. Тому це все звучить, ну, вкрай по-дитячому, популістично. І найгірше, що, ну, от я боюся спрогнозувати а, ту частину населення, яка поведеться на цю маніпуляцію, але я боюся, що вона буде великою. І ми знову будемо бачити всі ті самі проблеми, ми будемо бачити проблеми у інших, не відповідаючи за свої. Давайте будемо відповідати за свою корупцію, давайте будемо відповідати за е, зірвані оборонні замовлення, будемо відповідати про, е, за е, відсутність ракет, будемо відповідати за прокурорів, інвалідів в лапках, е, за е, постійні е, якісь проблеми з закупівлями, які просто тотально нас накрили. Ну, з оборонними я маю на увазі. Як почалося з яєць по сімнадцять, так от і закінчилося наразі розслідуванням про закупівлю аутелів на загальну суму зловживань, здається, шістсот мільйонів. І всі вже до того звикли, що вже мало хто на це і звертає увагу. Хоча насправді це є катастрофа, тому що зараз на фронті не вистачає ребу, не вистачає дронів. Ми маємо не виклянчувати, а можемо купувати це надійніше, якісь види озброєння. Ми цього не робимо саме через те, що величезний ресурс зжирається корупцією. Не тією, про яку нам розповідали в часи голі босі, Свинарчуков тощо, ну знов-таки в лапках, а от самою реальною. От з цим треба боротися. Які кроки ми робимо, кого ми караємо, як ми караємо, хто відповідальність несе. Нічого цього немає, є тільки слова.
Володимир Зеленський, коли йшов в президенти, казав, що він зламає систему і стереотипи. Чому нова система е, зараз не працює і нам необхідно повертатися до планування всього? Мобілізації, економічного планування, в енергетиці, в бюджеті нашому.
Ну, той хаос, це зрозуміло, він був дуже е, потрібен акціонерам так званих нових ліц. Я прекрасно пам'ятаю, що буквально перші півроку було настільки пограбовано бюджет, що потім спокійно е, ці люди умили руки, і деякі з них е, пішли у відставки і перестали відсвічувати в інформаційному полі, тому що добилися свого. А потім цією ситуацією почали користуватися інші наперсточники, шахраї, ларьочники. Ми самі бачимо, чим це все закінчилося, як ці люди тепер просто тікають із Верховної Ради і взагалі із системи влади. Тому так, система була, ну, знищена. Вона не була ідеальною, звичайно, але вона йшла е, по шляху оздоровлення, тому що ми отримали вільні ринки, ми отримали безвізовий режим, ми отримали європейську перспективу, і все це було підкріплено е, такою штукою, як е, цифри. А цифри не брешуть. У нас до дві тисячі дев'ятнадцятого року дванадцять кварталів поспіль було економічне зростання. У нас майже всі державні підприємства вийшли в прибутки. А вже в дві тисячі двадцятому році, вже мовчу про двадцять перший, почалися проблеми.
І, на жаль, у нас знов-таки люди реагують більше на телевізор, ніж на цифри. І тому е, ті часи, е, ну, вже, можна сказати, не, е, залишилися неоціненими. Пам'ятаєте, як всі, всі були незадоволені з цибулею по дев'ять гривень, доларом по е, двадцять п'ять, е, важк, е, над, надмірними комунальними <laughs> платежами. І можемо порівняти з тим, що зараз. Хоча навіть порівнювати з тим, що було в двадцять першому році, було не на користь нових ліц. Тому знову повторюсь, так, система була зло, зламана, але їй на зміну прийшла корупційна вертикаль і управляємий хаос.
Знову в інформаційному просторі з'явилося прізвище Івана Баканова, колишнього голови Служби безпеки України. Виявилося, що він влаштував свого сина в службу, де той має моніторити оборонку. Чому про Баканова, по-перше, забули? Адже поки в СІЗО зараз сидить Кулініч, якого ставив Іван Баканов. Кулініч прийм, брав участь разом із Зеленським в навчаннях, які проводилися перед повномасштабним вторгненням на півдні. Ну і чи знайдемо ми відповіді на запитання, як росіяни зайшли на південь, як росіяни зайшли так близько до Києва? Ми будемо знати відповіді на ці запитання, чи знову не на часі?
Я вважаю, що ми стали жертвою реальної великої спецоперації з залучення російської агентури у всі сфери українського суспільства, в тому числі в державну владу. І те, що Службу безпеки України очолила така людина, як Баканов, було незрозумілим рішенням з самого початку, тому що людина мала, по-перше, зв'язки економічні з Російською Федерацією, тому що, ну, це сфера його діяльності, звичайно, але ніде правди діти, вони були афільовані з продажем своєї продукції цього кварталу дев'яносто п'ять, де він займався фінансами. По-друге, його дружина мала російський паспорт, що само по собі було тоді, ну, просто не те, що незрозуміло, а ну, просто очевидно, що ну, не можна так робити, коли ми знаходимося в стані війни з е, Росією. Ну, а потім вся його діяльність була заточена буквально на, по-перше, організацію якихось переслідувань, в тому числі, знов-таки, повторюсь, Петра Порошенка, і е, організацію, я наскільки розумію, фінансового достатку акціонерів нових ліц.
Тому що те, що сталося в лютому двадцять другого, ніяк не було попереджено оцією посадовою особою, яка очолювала Службу безпеки України. Ну, як, як про яку безпеку України взагалі можна казати після того, що сталося? І, звичайно, ну, це не на одну програму тема, не на, од-, не на один том розслідування, але все очевидно, очевидно. Він призначав туди прямих агентів еф ес бе собі на по-, на, на посади своїх заступників. Все, крапка. Чому він досі не під, не під слідством? Чому він влаштовує на роботу свого сина, який е, формально, але має перевіряти, право перевіряти оборонні підприємства? Питання залишаються відкритими. Я дуже сподіваюся, що цей е, шок від війни не е, змусить українців забути ці питання і в свій час е, змусити владу цю, чи яка прийде на зміну, е, надати відповіді на них, на ці питання. Тому що інакше, якщо буде е, все так залишиться непокараним, то все це просто повернеться. Українська історія взагалі ходить колами, але ми не, ніколи не карали зрадників. Це, врешті-решт, треба почати робити.